Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Це програма «Експертна думка». Будемо говорити про розстріли людей на Майдані. За мить. В студії у нас Тарас Гаталяк, це виконавчий директор адвокатської дорадчої групи і правозахисник. Добрий день.
Добрий день.
І Юрій Лісничий, це директор Інституту аналізу та прогнозування. <clears throat> Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Ну, мабуть, не треба щось там глибоко так аналізувати і прогнозувати. До майже вже другої річниці розстрілу людей на Майдані зараз посилилися новини про те, що справи, там вони там звітують щось. І майже 2 роки пройшло, але ми винних так і не знайшли. Чому? Ну, Тарасе, вам запитання.
Дякую, пане Константине, що запросили на передачу, бо насправді ви дуже правильно сказали, що як тільки річниця відбувається, зразу інтенсивність інформаційних повідомлень збільшується. Ми проводили зараз адвокатською дорадчою групою дві прес-конференції. Одна стосувалася, власне, проблеми обрання суддів присяжних. Зараз йде розгляд справи в Святошинському суді по загибелі 39 активістів Євромайдану. І Київська міська державна адміністрація, наприклад, не подала список присяжних, але порушила порядок. І друга прес-конференція, вона була більш ширша. Це ми говорили про проблеми розслідування. Це було буквально за 2 тижні перед 21 числом. Ось, на превеликий жаль, ми маємо ті результати, які маємо. Хотілося б все-таки кращого. І, скажімо, розслідування мало би йти більш інтенсивно.
Угу. А
Але тут ряд дуже серйозних таких системних проблем, про які ми, сподіваюся, поговоримо.
які результати ми маємо? 270 підозрюваних, так? 106 людей вбито, 1000 поранено і декілька десятків навіть зникли безвісті. Ну, такі результати.
Так, 270 – це оголошено про підозру. Про це сказав керівник управління спеціальних розслідувань Сергій Горбатюк на одній із своїх прес-конференцій. Ось, звичайно, що та кількість є занизька, ось, але можемо ще раз наголошувати, що проблеми є, і проблеми ми про них дуже чітко говорили минулого тижня. Віталій Титич, адвокат родин Небесної Сотні, член адвокатської дорадчої групи, ми говорили про це на комітеті протидії корупції Верховної Ради, де практично впродовж години ми висвітлили ту проблематику, яка є всередині Генеральної прокуратури. І те, що ми знаємо від безпосередньо і начальника управління спецрозслідувань Сергія Горбатюка, За нашою інформацією, він неодноразово звертався до генерального прокурора із певними рапортами. А за нашою інформацією і за інформацією адвокатів, це було таких 5 рапортів. І, на превеликий жаль, впродовж останнього півроку ці рапорти не задоволені генеральним прокурором, на них не звернуто увагу. А там серйозні дійсно проблеми. І коли ми говоримо про пріоритетність розслідування, і про це говорять керівники держави, на превеликий жаль, ми не бачимо цієї підтримки, власне, управлінню спецрозслідувань. Тут різні є проблеми, але, зокрема, одна із ключових, наприклад, по 20 лютому працює аж 3 слідчих.
Це багато, мало, ми не знаємо.
Це дуже мало, насправді. Якщо взяти в цілому, управління складається з близько 50 працівників, з них є 3 відділи. Відділ розслідування насильницьких злочинів, вбивств, поранень і так далі. Другий відділ, який займається економічними злочинами, розслідуваннями економічних злочинів. І третій – аналітичний відділ. Ось. І, власне, по насильницьких злочинах кількість слідчих є вкрай малою по розслідуваннях катувань, вбивств, поранень і так далі. Це 18 чоловік всього-навсього, 18 слідчих. На нашу думку, таких слідчих має бути як мінімум 200, як мінімум 50 має бути процесуальних керуючих прокурорів. І тоді міг би бути результат. Ми про це заявляли генеральному прокурору приблизно півроку тому на зустрічі особистій із адвокатами. Очікували, що все-таки буде підтримка управлінню. На превеликий жаль, сьогодні ми маємо такі плачевні результати.
Юрій Лісничий, директор Інституту аналізу та прогнозування. Ну, таке саме запитання. Чому досі ми не знаємо результатів? 2 роки минуло з розстрілу людей на Майдані, а результатів немає?
<clears throat> Я хочу сказати, що от те, що стосується слідства і роботи правоохоронних органів, от у нас звикли до якоїсь річниці вимагати завершення, розслідування, результатів. Хоча насправді, ну, правоохоронна система і в цивілізованих країнах, зокрема, вона працює не так. От справи передаються до суду лише тоді, коли слідчий її зробив якісно, і в нього є впевненість в тому, що якщо він передає матеріали, то це якісно зроблене розслідування, яке, напевне, буде доведено до логічного завершення і винні будуть покарані. А не так зліпив справу, передав і далі, як завжди, суди її розвалили, і на цьому крапка. Я хочу сказати для прикладу, що от у Литві, у Вільнюсі в 91-му році, коли розпадався Радянський Союз, то загинуло 14 мирних демонстрантів під час масових заходів. Так от, Литовська генпрокуратура направила справу до суду тільки в травні 2015 року, через 24 роки фактично після цих подій. Я не хочу зорієнтовувати суспільство і що у нас будуть ті самі сроки, але Насправді це є європейська прокуратура, це правоохоронний орган, якому довіряють, там до нього немає ніяких застережень, і він зробив свою роботу якісно і передав справу до суду тоді, коли вона була готова. Через те, звичайно, є проблеми в роботі і Генеральної прокуратури, і управління спеціальних розслідувань. Хоча треба віддати належне, генеральний прокурор Шокін, коли прийшов на посаду, він разом з адвокатами Небесної Сотні зробили єдиний реєстр усіх значить, злочинів. І зараз будь-хто може на сайті Генеральної прокуратури бачити повну інформацію того, що там відбувається.
Ми за мить поговоримо про розстріл людей, про справу Небесної Сотні. Розмова продовжиться. Дочекайтеся. Ми вийшли до киян і запитали, як на вашу думку, чи буде доведено розслідування вбивства Небесної Сотні до якогось там логічного кінця і покарають винних. І от що люди про це думають. Будь ласка.
Так, звичайно, я в цьому нискільки не сумніваюся.
Я вважаю, що ні.
У нас таке правительство, що не знає, кому вірити. Нічого вони не роблять вже 2 роки, а не здвинулись з місця. Обіцяли, обіцяли, нічого не зробили.
Ну, я думаю, будет, но, наверное, не при этой власти.
Дуже великі сумніви з цього приводу.
Я вважаю, що не буде доведено, тому що в нас завжди щось заважає зробити все до кінця.
Важко сказати.
Якщо захочуть, то може і будуть.
Якщо, ну, як нам казали раніше, до справи розстрілу людей Небесної Сотні тільки має відношення влада, злочинна банда, мені здається, ну, дуже вдало довести це і плюс собі поставити, а якщо не тільки злочинна влада причетна, то вдало все це затягувати і потім після реформи якоїсь там, так, передати це комусь там незрозуміло кому. Так?
Пане Константине, я десь, напевно, що так, і, напевне, за честь було би і вищому керівництву держави, і генеральному прокурору, і міністру внутрішніх справ, і голові Служби безпеки Довести цю справу до логічного завершення. Тобто ідентифікувати членів організованої злочинної групи під керівництвом екс-президента Януковича, на мою думку, і теж інших членів цього групування, відповідно, з часом, коли це буде можливо, так як дуже правильно сказав Юрій, коли слідчі якісно, ефективно проведуть всі слідчі дії, процесуально кожен доказ закріплять, ідентифікують кожного підозрюваного, кожного винного у цьому злочині страшному, і не тільки для України, але й для цілого світу, тоді, звичайно, такі справи можна було б передати до суду.
А Юрій Луценко заявив, що справа проти Януковича може бути передана до суду вже у грудні. Тобто явно поспішають, так, до річниці. І народний депутат сподівається, що це буде стаття 255 Кодексу України. Що це за стаття?
Це організована злочинна група, власне.
Так, про створення злочинної організації.
Ця стаття, я не буду деталізовувати.
На Януковича повісять всі справи, він перебуває десь в Росії. А як ті люди, які насправді натискали на курок? Ну, дуже просто зараз сказати, що Янукович винуватець трагедії, і все.
Дивіться, пане Константин, насправді, як тільки управління спецрозслідувань, слідчі почали показувати перші результати, зразу почалася якась незрозуміла протидія роботі управління. Це і недофінансування, це і, так як сказав Сергій Лещенко, про те, що певні вказівки пішли з боку адміністрації президента, якась певна протидія пішла. Тобто деяких слідчих, наприклад, з управління почали переводити на інші посади, коли слідчий працює рік часу, вже є наробки, вже є факти, докази, зібрано, систематизовано все, і тут його переводять в інше управління. А коли ми зустрічалися з Віктором Шокіном, насправді в нас велика надія була. І насправді я дуже зрадів, коли була справа по Єфремову, десь якісь надії появлялися. А ми говорили про те, що територіальні обласні прокуратури, прокуратура міста Києва дуже серйозно саботували розслідування по справах Майдану. Зокрема, із прокуратури міста Києва в кінці минулого року були передані матеріали більше 200 заяв поранених на Майдані, які отримали невогнепальні поранення, були просто мішком звезені прямо в управління, передано слідчим, і слідчі 3 місяці фактично це все розгрібали, доопрацьовували, опитували, визнавали потерпілих поранених хлопців. Ось. Сказали, що є такі проблеми, і це потрібно порушувати кримінальне провадження. Дійсно, було створене управління по, ну, я називаю його так коротко, по саботуванню, по розслідуванню злочинів, по нерозслідуванню, так? І дуже дивні призначення в це управління насправді відбулися. Зокрема, громадянин Нечипоренко, який працював раніше в прокуратурі міста Києва, який курував розслідування Автомайдану, злочинів, які були скоєні, власне, проти автомайданівців. І тут його призначають курувати напрямок розслідування по прокурорах. І чомусь він не йде допитувати, скажімо, прокурорів слідчих прокуратури Києва, обласних прокуратур, а кілька разів, по три, по чотири рази допитує слідчих управління спецрозслідувань. Знаєте, одного разу ми прийшли в управління, щоб зустрітися з Сергієм Вікторовичем, а тут чуємо, що його немає, він на слідчих діях. І потім ми дізнаємося, що він допитується в цей момент годинами.
Ми у третій частині нашої програми долучимо до запитань глядачів, які дивляться нас за допомогою інтернет, за допомогою сайта «Обозреватель». Дочекайтеся. Отже, часу небагато і запитання до Юрія Лісничого від глядачів сайту «Обозреватель». Коротко, коли, на вашу думку, взагалі може бути передача до суду справ щодо розстрілу Небесної Сотні? Ну, якийсь термін так може бути, як ви думаєте?
Думаю, що <clears throat> по відношенню до організатора злочинного угрупування Януковича, то справа буде передана по процедурі, скажімо, заочного розслідування і заочного засудження в найближчим часом. А от стосовно виконавців безпосередніх, тих, хто стріляв, тут, звичайно, треба брати до уваги і те, що значна їх частина втекли в Росію до анексованого Криму разом з озброєнням. От, і матеріали стосовно видачі їм зброї, значна частина матеріалів і СБУ, і МВС була знищена, спалена напередодні. Через те, коли слідчі по крихтам зберуть матеріали, щоб передати до суду справжні справи, які не розваляться і не зруйнують надію на покарання винних, тут мені сказати важко, тут, мабуть, не варто прогнозувати.
І ще одне запитання. Хто зараз оплачує роботу адвокатів, які представляють родичів Небесної Сотні?
Ніхто не оплачує, це адвокати здійснюють цю роботу пробоно, безкоштовно. 20 лютого, зокрема, я виносив теж тіла загиблих наших хлопців, Героїв Небесної Сотні із Козацького, потім, відповідно, Михайлівський собор. Олександра Яценко першою долучилася до правової допомоги. Зараз вона член конкурсної комісії прокурорів. Дуже у всіх адвокатів є така міцна громадянська позиція, сильна громадянська позиція, і, відповідно, вони це роблять безоплатно.
І далі звинувачують кияни вже в нас опитування, хто, на думку киян, винен у затягуванні розслідування у справі вбивства Небесної Сотні. Слухаємо, що думають з цього приводу кияни та гості столиці.
Ну, мабуть, немає достатньої кількості матеріалів, по яким можна було б зробити якісь висновки. Я думаю, що справа тільки в цьому.
Наше правительство.
Перший президент, президент наш. Він же гарант Конституції. Так же? Ну, от. І мені кажеться, він і Верховна Рада. Це Верховна Зрада.
Наверное, текущая власть там тоже как-то замешана.
Сьогоднішня влада.
Я не знаю, там є люди, які цим займаються, то в них потрібно питати, я до того не маю відношення.
Не знаю.
Всі, хто затягував і хто не хотів робити те, що всі люди хотіли, які померли тут 2 роки назад.
Ну і запитання до Тараса, і запитання до Юрія таке ж саме: а хто, на вашу думку, винен у затягуванні розслідування вбивства Небесної Сотні?
Віталій Титич минулого тижня на засіданні Комітету Верховної Ради протидії корупції назвав конкретні прізвища. Я їх повторю. Віктор Шокін, Юрій Столярчук, заступник генерального прокурора, і теж начальник головного слідчого управління Грищенко, теж міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, тому що протидія йде з міністерства. І насправді ми маємо унікальний злочин, він задокументований. Він задокументований приблизно 50 терабайтами відео-фотоматеріалів. Їх треба просто опрацювати. Для цього є аналітичний відділ, дуже грамотно побудована структура управління, аналітичний відділ, який зможе це проаналізувати. Єдине, що його треба підсилити не 5 працівників, а як мінімум там 20, можливо, і більше. Тому аналіз цей можна буде зробити. Ну, на даний час це були названі оці прізвища. Ми дуже сподіваємося, що все-таки після зустрічі ми разом із пораненими хлопцями у суботу зустрічалися із Арсенієм Петровичем Яценюком, із Арсеном Борисовичем Аваковим. Теж родичі Героїв Небесної Сотні зустрічалися із Петром Олексійовичем Порошенком. Ми від всіх почули підтримку. Будемо найближчими днями чекати буквально, яка ця підтримка для слідчих в першу чергу. Ми комунікуємо. Наша ініціатива адвокатів родин Небесної Сотні, яка переросла в адвокатську дорадчу групу, контактуємо і будемо продовжувати працювати. Сьогодні наші адвокати, саме сьогодні є 4 адвокати у Гаазі, Міжнародному кримінальному суді. Тобто паралельно ми працюємо з МКС. І третя модель, яка можлива, і ми її пропонуємо, це гібридна модель, це створення міжнародної слідчої групи із залученням міжнародних детективів.
Юрій, таке саме запитання, але часу дуже мало, якщо можна, просто стисло.
Я хотів би сказати, що перш за все вище керівництво держави і керівники правоохоронних органів найбільше зацікавлені, щоб розслідування просувалося вперед, найбільше зацікавлені зробити найкращі умови і для слідчих, і для того, щоб справи рухалися. І тут я дозволю не погодитися з паном Тарасом, тому що зараз тільки лінивий не б'є, скажімо, інституцію Генеральної прокуратури, не вішає на них всіх собак. Справді, якщо порівняти роботу Шокіна і те, що робилося до того його попередниками, то він зробив значний крок вперед. Він і, скажімо так, концентрував ці всі справи в реєстр і зробили разом з ініціативою адвокатів управління спеціальних розслідувань, надали їм всі повноваження. Але тут треба брати до уваги, що з одного боку ми вимагаємо від органів правоохоронних і прокуратури роботи конкретної і максимально надавати цьому уваги, максимально збільшувати колектив, а з іншого боку ми руйнуємо ту прокуратуру, забираємо в неї всі повноваження.
Даруйте, не Шокін зробив.
І в цьому зв'язку, коли ми говорили про районні обласні прокуратури, в яких теж багато фактів на місцях збережено, вони не працюють і працювати не можуть, тому що зараз іде укрупнення цих прокуратур і змінюється повністю керівництво.
Які не працюють, Юрію, вони не працюють.
Вони зараз займаються не роботою, а адміністративною діяльністю по формуванню, розформуванню. Всі виведені за штат. Ну яка може бути робота в цьому зв'язку?
Юрій Лісничий, директор Інституту аналізу та прогнозування, і Тарас Гаталяк, виконавчий директор адвокатської дорадчої групи, були сьогодні у нас в гостях. Говорили про справу Небесної Сотні. Дякую вам.
Дякую.
До зустрічі.
Якщо вам цікаві інші теми, заходьте на наш сайт соцкраїна.ком, залишайте назву цієї теми, ми її будемо обговорювати у програмі «Експертна думка». На екрані ви бачите телефон, це для рекламодавців. У студії був Костянтин Крупський. Зустрінемося.